Курчатками на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. І ось побачили, як покотилось яєчко, залишивши гніздечко, та котилось воно недалечко. "Мамо, он яєчко по стежинці котиться", сказала найменше курчатко. "А ну ж, яке воно на колір?" "А, біле, як сніг", сказала квочка. "А сніг який?" Спитав півник, бо курчаток взимку не було, і снігу вони ще не бачили. "Та такий білий, як оте яєчко, що котиться", відповіла квочка. "Однак скоро Великдень", каже півник. "Тож давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна", каже квочка. Закотили курчатка яєчко до своєї хатки і ну його фарбувати. Припустив теплий дощик. Потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, і дівчинці Наталоці, яка їх зернятками годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь.